Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски автомобіля легкового, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретанова втулка стійки переднього стабілізатора. Використовується в великій кількості автомобілів chery amulet, Seat, Volkswagen. Повний перелік марки і моделі ви зможете знайти у нас під е, відео в описі. Так само там можете знайти номери телефонів наших менеджерів, якщо у вас будуть виникати якісь питання стосовно замовлення. Також можете подивитися актуальну наявність та ціни у нас на сайті poly in ua. На дані втулки надаємо один рік гарантії, виготовлені вони з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння французького виробництва. Тому ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Будемо викладати відповіді на найпоширеніші і найактуальніші питання, які ви до нас надсилаєте.